Привіт, малята! Малята, послухайте віршик і скажіть, про яку пору року йде мова. Як швидко літо проминуло, настала осіння пора, немов на крилах промайнуло кохане літочко з двора. Яка пора року зараз, дітки? Правильно, осінь. А що можна почути восени в природі? Послухайте уважно і скажіть, що ви почули? Так, це дощик. Восени дуже часто йде дощ. Сьогодні ми з вами будемо робити осіннє дерево. Тож приготуйте пластилін. Починаємо свою роботу зі стовбура дерева. Скачуємо ковбаски. Бажано, щоб всі вони були однакової товщини. Ви можете їх підрівняти на дощечці. В мене три довгі, дві коротші і ще дві найкоротші. Тепер формуємо стовбур дерева. Беремо кольоровий пластилін і відщіпуємо від нього невеличку частинку і катаємо кульки-листочки. І викладайте кульки-листочки, де забажаєте, на кроні та під деревом. І ось таке осіннє деревце у нас вийшло. А щоб наші пальчики відпочили, зробимо гімнастику. Молодці, малята, ви гарно впорались. Яка ж зараз у нас пора року? Правильно, осінь. А що ми сьогодні робили на занятті? Так, осіннє деревце. Дітки, з нетерпінням чекаю ваших робіт. До побачення!